Аби навчання стало цікавішим та ефективнішим, напередодні нового року освітні заклади Івано-Франківської територіальної громади отримали сучасне обладнання. Мультимедійні комплекти вдалося закупити за кошти державної субвенції. Також до співфінансування долучилася громада. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Інтерактивні панелі, мобільні стійки та електронні освітні ресурси з різних предметів. Саме таке наповнення мультимедійного комплекту, яке отримали освітні заклади Івано-Франківської громади. Одним із перших сучасне обладнання одержав Угорницький ліцей.
Мультимедійні панелі, вони відкривають нові можливості для вчителів, оскільки їх використовуючи, процес навчання стає набагато цікавішим, сучасним, таким більш ефективним. І зараз, в цей час, це дуже важливо вчителю мати такі інструменти. Ми отримали три панелі і ми закрили потребу таких технічних засобів для нашої школи. Ми у кожному кабінеті нашого ліцею вже маємо такі технічні засоби.
Сертифікат на придбання чотирьох комплектів мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів 5-6 класів отримав і директор ліцею номер 10.
Світ рухається вперед, і ми мусимо крокувати разом з ним і не відставати від тих передових технологій цифрових, які вимагають від нас вже тепер суспільство, ну і діти. Діти дуже розвинуті, і для них гаджети, для них комп'ютери – це вже є майже з дитячого садка. Тому це мультимедійне обладнання дійсно дуже-дуже потрібне, тому що навчати дітей вже крейда і дошка, вона обов'язково потрібна, вона є. Але треба якісь дійсно нові технології, котрі би давали нам і будуть давати можливість краще пояснювати матеріал.
Загалом для освітніх закладів Івано-Франківської громади передали 114 комплектів мультимедійного обладнання.
55 мільйонів державної субвенції і також співфінансування наших територіальних громад. І ще одна субвенція – це 60 мільйонів гривень, і також з співфінансування наших територіальних громад дала можливість нам закупити все для шкіл нашого Прикарпаття, для різних навчальних предметів, з метою покращити навчальний процес.
Цьогоріч для окремих освітніх закладів Івано-Франківщини планують й закупити шкільні автобуси.
Велика кількість наших автобусів передана для Збройних сил України. Дуже багато зношуються наші автобуси, амортизація автобусів. І нам потрібна велика кількість. Ми зверталися до Кабінету міністрів України про те, щоб виділити державну субвенцію, кошти на ще більшу закупівлю автобусів, таких, в яких є потреба.
Попередньо цьогоріч освітні заклади Прикарпаття отримують близько 40 шкільних автобусів.